Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Українського радіо Миколаїв. У студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Сьогодні 5 лютого 2026 року триває 1443-я доба широкомасштабної війни Росії проти України. І сьогодні далі у програмі «Радіо День» говоритимемо про молодь та блакитну економіку, а саме про реалізацію освітньої програми BLUE ECONOMY BUSINESS COURSE. Що це за програма, з якою метою реалізується в місті Миколаєві та хто може стати її учасником і куди імплементуватимуть її результати? Про все це за мить у програмі далі.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Дана програма BLUE ECONOMY BUSINESS COURSE реалізується в межах ініціативи «Мери за економічне зростання». Це спільна ініціатива Європейського Союзу та програми розвитку ООН, яка пропонує громадам переосмислити власні міські простори з метою трансформаційних перетворень та готовності до майбутнього. Продовжує активності, що започатковані ще у 2021 році в напрямку інклюзивного, екологічного та інноваційного економічного відновлення та розвитку громад у країнах Східного партнерства. Миколаїв був відібраний як пілотний проєкт по впровадженню портфельного підходу. Після багатьох консультацій з різними стейкхолдерами було створено портфоліо міста, яке спрямоване на розвиток блакитної економіки. Освітня програма є частиною міського підходу до економічного розвитку, основаного на філософії блакитної економіки. Мова йде про ефективне та відповідальне використання водних, прибережних і суміжних ресурсів із фокусом на сталість, інновації та цифрові рішення. Адже Миколаїв має серйозні конкурентні переваги не лише завдяки своєму розташуванню чи ресурсам, а передусім завдяки людям. Сьогодні міста конкурують не тільки за інфраструктуру або інновації, вони конкурують і за молодих, талановитих і вмотивованих людей. Саме такими бачать учасників цього курсу влада і бізнес-партнери міста Миколаєва. Тому й дають шанс опинитися серед тих, хто формуватиме економіку майбутнього і не тільки нашого міста. Перша група учасників вже завершила навчання. Тетяна Шуліченко, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради, нам розповіла про важливість даного проєкту як для економічного життя міста, так і для розвитку молоді, та поділилася враженнями від результату роботи перших учасників програми. А деталі далі у коментарі пані Тетяни.
І якраз Blue Business Course, він якраз направлений на те, щоб надати більшу інформацію людям, які хочуть працювати в цьому напрямку в Миколаєві, про те, які галузі відносяться до блакитної економіки, які бізнеси можна впроваджувати, розробити свою бізнес-ідею і потім шукати фінансування на їх реалізацію. Побудована програма таким чином, що спочатку надається теоретичні знання з точки зору блакитної економіки, тобто що відноситься, які галузі відносяться, які є світові тренди, що стосуються блакитної економіки. А друге – це саме практичні кейси, які вже існують в Україні з розвитку блакитної економіки і з реалізації саме бізнес-ідей з точки зору блакитної економіки.
Пані Тетяно, а якою може бути подальша доля, так би мовити, бізнес-ідей? Молодь навчалася, молодь зробила, так би мовити, свій бізнес на папері. Що далі?
Саме для цього у нас нетворкінг проведений, на який ми запросили безпосередньо наявні донорські програми, які працюють з молоддю, у яких фокус з молоддю. Зокрема, це Save for Children, вони опікуються, молодими людьми, тобто реалізують різні ідеї, що стосуються молоді, і в їх портфелі є і надання бізнес-підтримки. Тому ми запросили їх, щоб вони подивилися, оцінили ці проекти, і вже якщо вони будуть оголошувати саме конкурси на свої грантові проекти, щоб молодь також могла вже подаватися і знала про такі можливості. Також ми запросили «Зроблено в Україні» команду, яка працює на базі Миколаївського центру регіонального центру зайнятості. У них є спеціальна програма для молоді, яка грантова програма, це до 250 тисяч гривень, і якраз там не потребують створення робочих місць, а якщо бізнес-ідея отримає підтвердження, і погодження по процедурі, зазначеної по програмі «Зроблена в Україні», вони можуть відкрити ФОП і працювати, вже отримати оцей грант на свою реалізацію. Всі представники бізнесу запрошували для того, щоб надали свої поради безпосередньо тим бізнес-ідеям, які молодь запропонувала.
Далі, що має бути? Навчання пройдуть, сертифікати отримують, переможці визначені. Наступним етапом що за ідеєю?
За ідеєю, це саме реалізація цих проєктів, тобто допомога у пошуку фінансування. І саме в рамках цих нетворкінгів, які також паралельно проводяться, для того, щоб щоб вони показали свої бізнес-ідеї і змогли подаватися на гранти, які існують в Миколаєві для молоді. Зокрема, там і Центр підтримки бізнесу розказував про їх можливості, надавав інформацію щодо того, яким чином вони зможуть представляти свої бізнес-ідеї. Наприклад, зараз вони будуть оголошувати конкурс щодо участі у конкурсі у Греції, який дозволяє представити свої бізнес-ідеї, інноваційні ідеї.
Угу.
Таким чином, да, вони також всі ці учасники зможуть взяти участь в цьому конкурсі, тобто отримати можливість представити свою ідею на міжнародному вже рівні. В рамках проєкту також створено Blue Economy Lab в рамках мережі економічне зростання. І от ці ідеї також можуть тестуватися на базі цієї лабораторії.
Як для нашого міста, це також вклад у розвиток економічного життя.
Звичайно, це, по-перше, пошук нових інноваційних ідей, бо дійсно ці ідеї, які презентували діти, студенти, які планують, бачать себе у сфері бізнесу, є дійсно ті, які вже можна зараз, да, розпочати при наявному фінансуванні. Є ті, які потрібно пропрацювати, наприклад, з іншими бізнесами, такі як підводні дрони для розмінування, була ідея у одного з учасників тренінгу. Тому саме подальші заходи, такі як, наприклад, нетворкінги або з бізнесом діючим, або безпосереднє тестування на території лабораторії ідей, це якраз допомагає розвивати ці ідеї, перетворювати їх безпосередньо у бізнес.
Угу. Пані Тетяно, а особисто вам який бізнес-план, бізнес-ідея найбільше до вподоби були?
Що відмічено з мого боку, що дуже приємно те, що студенти, вони не тільки дивилися економічний ефект від реалізації цих проєктів, а звертали особливу увагу і на екологічний ефект від реалізації, на підвищення екологічної обізнаності в різних, наприклад, було багато ідей щодо того, як переробляти матеріали повторно. Да? Це також дуже цікаво, що діти мають екологічну свідомість.
Угу. Також окрему увагу учасників було приділено розробці маркетингових стратегій. Молодь працювала і над фінансовими моделями своїх проєктів, розраховувала витрати, доходи та точки беззбитковості. Про свою бізнес-ідею нам розповіла і учасниця тренінгу Марія Журавська. Слухаємо.
В принципі, її суть полягає в тому, що ми створюємо якісь проєкти, які будуть йти на допомогу водним ресурсам Миколаєва і області. І, в принципі, думаю, що не Миколаєва, тому що блакитна економіка, вона актуальна не тільки в нашому місті. Але все ж, через те, що проживаю тут, то я хотіла створити проєкт, і за умовами цього курсу було створити проєкт, який допомагав би рятувати річки, моря, озера, в будь-які водні ресурси Миколаєва. І мій проєкт полягав у тому, що я створюю біогорщики з річкового мулу. Тобто Ми очищуємо річку в Миколаєві, і от з цієї штуки, через яку не можна купатись влітку, бо воно вспливає, ось ця зелена штука, це річковий мул. Ми створюємо горщики, в які ми висаджуємо розсаду і потім допомагаємо ґрунтам. В Миколаєві дуже виснажені ґрунти, просто дуже. І хотілося, да, у мене і ця тема болить, але і одночасно Миколаїв, да, як це місто на хвилі, то і воді допомогти. І поєднала дві ідеї в одному. І насправді дуже вдячна, що, не дивлячись на неточні прорахунки десь, на неточну фінансову схему цього проєкту, яку я представила потім, що куратори, що організатори, ментори, вони мало того, що не засудили, вони підтримали, вони от абсолютно спокійно реагували на якісь моменти, допомагали. Просто дали поруч, таке, давай ми з тобою так прорахуємо і так прорахуємо. Хоча було багато людей. От, але насправді вдячна, що був такий індивідуальний підхід, не було ніякої оцінки там, в того проєкт краще, в того гірше. Це насправді дуже надихало. І це класно. І це класно, і нашій молоді, я вірю, що потрібні такі люди, які будуть їх надихати і вірити в них. Тим паче, якщо ми кажемо про Миколаїв, про місто на хвилі, які будуть надихати, рухатись от в сторону підприємства, в сторону бізнесів, саме пов'язаних з водою, з допомогою воді, аби Миколаїв далі по всій Україні та й по всьому світу, в принципі, асоціювався з містом, яке вміє оперувати своїми водними ресурсами, класно це вміє і має багато молоді, яка зацікавлена в цьому. Водночас має багато людей, які навпаки зацікавлені в тому, щоб ця молодь просувала ці проєкти, тому що насправді також в Україні це дуже зараз важливо.
Миколаїв свідомо обрав філософію розвитку блакитної економіки, бо це про сталість, інновації і цифрові рішення, а також ефективне використання водних і прибережних ресурсів. Що важливо, що це не абстрактна теорія. У багатьох напрямках блакитної економіки вже сьогодні існують реальні можливості для створення бізнесу. І тому у Миколаєві триває програма Blue Economy Business Group. І це значно більше, ніж просто навчальна програма. Це про шанс, який сьогодні отримує молодь, про вибір, який робить наше місто щодо власного майбутнього. За словами Артема Ващиленка, виконавчого директора Української асоціації центрів підтримки бізнесу, більшість представлених стартапів органічно вписуються у стратегічний курс розвитку Миколаєва. А наше завдання – допомогти молоді побачити ці можливості і перетворити їх на ідеї, а ідеї на життєздатні проєкти. Чому саме Українська асоціація центрів підтримки бізнесу вирішила допомагати молоді, почуємо вже зараз. Пан Артем Ващиленко вже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас і вам слово.
Програма «Бізнес-курс з блакитної економіки» є частиною, скажімо, ініціативи, яку впроваджує Українська асоціація центрів підтримки бізнесу спільно з Миколаївською міською радою.
по трансформації міста Миколаєва як центра блакитної економіки. Ми розуміємо, що блакитна економіка є тою самою смарт-спеціалізацією для міста, тою можливістю і філософією економічного відновлення та подальшого розвитку саме для міста Миколаєва як міста з давніми традиціями, пов'язаними з різними напрямками бізнесу, зв'язаних з морем, з річкою, з сталим використанням водних ресурсів. Але для того, щоб цей рух відбувався поступово, дуже важливо опанувати знання, принципи, підходи. І частиною тої роботи, яку ми в рамках портфоліо проєктів відновлення вже декілька років впроваджуємо в місті Миколаєві, продовженням цієї роботи і є цей курс для молодих підприємців-початківців. Ця ідея є інтегрованою частиною загального підходу до відновлення міста Миколаєва як центру блакитної економіки. І завдання, яке ми перед собою ставили, це дати не лише базові поняття про блакитну економіку, пріоритети, напрямки цій концепції, а й базові знання щодо підприємництва, маркетингу, фінансів, розробки бізнес-планів як структури для організації і запуску власного бізнесу.
Аудиторія – молодь. Остаточний результат програми – це проєкти, чи не тільки наукова діяльність, а якась практична.
Саме практична, вона це не наукова діяльність, а саме практична. Кожна людина, яка молода людина, яка проходить навчання в рамках цієї програми, розпрацьовує власну бізнес-ідею, яка дотична до напрямку блакитної економіки і, відповідно, може стати основою для запуску нового бізнесу. Наприкінці учасники представляють свої напрацювання, фактично презентують бізнес-концепції з базовими фінансовими розрахунками. Далі наступним кроком може бути залучення фінансування. На сьогодні працюють декілька програм, які дають можливість взяти кошти для запуску власного бізнесу, створення робочого місця. Це і інструменти, які пропонує сьогодні держава, і різні програми грантового фінансування, і окремі програми сфокусовані саме на молодих підприємців. Тому при наявності якісної ідеї, добре пропрацьованої, яка дійсно може бути реальним бізнесом, знайти сьогодні гроші на запуск такого проекту гораздо простіше.
А скільки груп передбачається?
Цією програмою передбачається проведення 4 груп по 8 людей. Вже почала роботу наступна група. До кінця тижня будемо очікувати нових випускників. Навчання впроваджуємо спеціально в невеличких групах по 8 людей, для того, щоб максимально глибоко була можливість пропрацювати як з знаннями, так і кожному попрацювати над власною бізнес-ідеєю, підготувати в тому числі якісну презентацію для подальшого залучення фінансування.
А учасниками можуть бути, молодь, я так зрозуміла, здебільшого тільки Миколаєва чи Миколаївщини?
Ну, насправді ця програма у нас сфокусована на місто Миколаїв. То от є багато програм, які наші міжнародні партнери пропонують для певних регіонів, для Миколаївської області. Ми самі в тому числі ведемо певні програми для фокусних територіальних громад. А для міста Миколаєва у нас фокусних для міста не дуже багато. Тому ми і прийняли рішення разом з нашими міжнародними партнерами, пропрацювали цю програму саме на Миколаївську міську територіальну громаду, на молодих людей, ті, хто хотіли б розпочати свій бізнес в місті Миколаєві, залишитися тут, вести бізнес тут, платити тут податки, створювати робочі місця саме в місті Миколаїв.
Щодо сертифікації, хто як її визначає і її подальша доля?
Ну, по завершенню програми, той, хто успішно пройшов повністю весь курс, підготував бізнес-проект, його захистив, відповідно, далі це, вже презентуючи цей сертифікат, вже можливість звертатися до тих донорів, до тих міжнародних партнерів, хто допомагає з фінансуванням, да.
Фінансово підтримує.
По-перше, маючи живий проект, бо це є головніше.
А хто були ті, хто саме навчав, оцінював?
Навчання проводять професори з Одеського економічного університету, викладачі, які розробили спеціальний курс, тобто це не якась там адаптована програма, це спеціальний курс, який розпрацьований саме для міста Миколаєва з фокусом на блакитну економіку, з акцентом на ті бізнес-ідеї, які саме дотичні до блакитної економіки, до відповідних пріоритетів міста Миколаєва з екологічною відповідальністю, пов'язані з морем. І, відповідно, ці проекти оцінюють як викладачі, так і представники і Save the Children, і служби зайнятості, ну і ми, звісно.
Дякую вам, пане Артеме, за інформацію. Це був Артем Ващеленко, виконавчий директор Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація центрів підтримки бізнесу». На підтвердження слів пана Артема, інший учасник з Миколаєва Дмитро Кучеренко, студент другого курсу, якраз і хотів презентувати свою ідею, почути відгуки і, можливо, з часом отримати грант. А яким був результат та перебіг навчання, далі у коментарі Дмитра Кучеренка.
Моя бізнес-ідея полягала в тому, щоб повернути і створити оренду каяків та сапів, тобто водно-розважальний такий об'єктик у Миколаєві, де можна буде поплавати, позайматися спортом. Також я включав туди акції з збіру сміття по типу «Збери сміття та отримай додаткові хвилини прокату». Також на майбутнє у мене була ідея впровадити туди фото і відеозйомку з дрону, який би за окрему плату робив би фото і відео, які можна було б або отримати одразу, або забрати з собою на флешці.
Чесно, було дуже цікаво. Викладачі, ментори, можна сказати, приділяли кожному з нас уваги. Тобто це не було такого, що вони просто розповідають, і ми собі там щось нотуємо, і потім вони залишають нас робити ще якесь завдання, і там ідуть. Також вони розповідали про всі фінансові складові, про особливо маркетинг. Сам захід був спрямований на покращення екології в нашому місті, взагалі як це відбувається, що це взагалі таке. І як результат у нас останній день, можна сказати, презентування наших бізнес-ідей. Тобто нам дали варіанти якихось екобізнесів, які ми повинні були реалізувати. А вони нам весь час, коли ми це прораховували, робили дизайн і все інше, допомагали і коригували наші завдання. Багато позитивних емоцій, трошки було десь незрозуміло, але потім все пояснювалось і все становилось на свої місця, можна так сказати. Можна сказати, що я отримав дуже багато навичок, ось саме піару, тому що ця тема теж там підіймалась. Дуже було прикольно, що кожен ментор розповідав щось по своїй частині і якимось прикладами зі свого життя. Тобто це не було якогось такого по підручнику, ти просто читаєш і повинен це засвоїти. Тобто вони проводили якісь життєві свої ситуації, як їх можна було вирішити і що вони зробили в цій ситуації. А тому це теж було дуже гарним досвідом, що можна зробити у майбутньому, як уникати подібних ситуацій, наприклад, у відкритті того ж ФОПу або свого бізнесу.
Зауважу, навчання молоді тривало 4 дні та проходило на базі портфоліо хабу, але насправді, як сказав пан Дмитро, цей курс не лише про навчання, а про віру в себе, про відповідальність за власний шлях і про бажання будувати успіх у рідному місті. І вже найближчим часом стартує навчання для наступної групи студентів, які розпочнуть новий освітній блок. А ми завершимо сьогодні програму «Радіо День». Я ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.